Друзі, вітаю! Зеленський назвав головні умови, на які він готовий піти прямісінько зараз для того, щоб досягнути миру в Вашингтоні. Трамп назвав свій сценарій. Два рішення просить від України для того, щоб ми погодились на мир. Причому є нюанси, бо Трамп звинувачує Обаму, що поганий Обама віддав Крим. І в нас є питання до Обами, до виконуючого обов'язків Турчинова, який тоді відповідав за це, бо Трамп каже, без жодного пострілу. Але зараз є питання і до самого Трампа. Чим він відрізняється від Обами? Бо багато експертів, а в першу чергу народ України, каже, що це не план Трампа. Це більше схоже на план Путіна. Він взяв план Путіна і просуває його. Плюс європейці вийшли теж зі своїм планом з одного пункту. Що це за пункт, що говорить Зеленський, Трамп, давайте все проаналізуємо, тільки найважливіше. Без стурбованих заяв європейських лідерів, без того, хто за що буде відповідати в Вашингтоні. Чисто конкретика, надто багато інформаційного шуму, тому хочу пройтись тільки по головному. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я попрошу зробити донат. Ми з вами вже зібрали майже чотириста тисяч з мільйон п'ятсот. Нам треба цей збір закрити до Дня Незалежності, бо на День Незалежності ми спробуємо, якщо закриємо, запустити топових сучасних художників. Сучасне мистецтво буде у нас в розіграші від одної гривні. Але для цього треба закрити поточний збір. сто двадцята бригада, сто сімдесят другий батальйон, ми купуємо пікап, Starlink EcoFlow, Червона калина, Покровський напрямок, Starlink EcoFlow, Стаффи Group, дрони еф пі ві купуємо, Сумський напрямок, прикордонники, ми купуємо для них е, е, позашляховик. Ми будемо купляти для них суперавтівочку, тому, будь ласка, зробіть донат. І ще одна історія. Сьогодні о двадцятій нуль нуль у нас з вами буде стрім. Якраз о двадцятій п'ятнадцять Зеленський буде зустрічатися з Трампом, о двадцять другій він буде зустрічатися з європейськими лідерами. Всі інсайди, весь хід переговорів, всі новини та аналітика будуть на цьому стрімі. Тому, будь ласка, підпишіться, внесіть стрім собі в графік і в двадцятій нуль нуль зустрінемось. А зараз пройдемося по головному. Зеленський каже, що готовий на переговори по лінії зіткнення і каже, що готовий по них заморожуватися. Зеленський не говорить, чи буде визнання, надію, що ні, і за це тримаємо кулаки, щоб не було визнання окупації. Тому що для України дуже важливо не визнавати окупацію, щоб потім в майбутньому були юридичні причини повернути це.
Тому зараз Зеленський каже, що про це Financial Times пише, що Зеленський готовий на компроміс по лінії зіткнення. Ось це позиція України, яку зараз везе Зеленський. Якщо в, ну, типу, не в двох словах, а в одному слові, на що готова Україна. Ось це конкретика, яку Україна дала. Да, лінія зіткнення, давайте говорити, хочете завершувати, ось наша умова. Це умова України. Повторюсь, не пишеться з визнанням чи без визнання, надіюсь, що без визнання. Крапка. Європейські лідери дуже спанікували, вони дуже бояться, а що ж буде відбуватися, бо Трамп може тиснути на Зеленського. Не на Путіна, не на того, хто почав війну, не на жертву нападу агресії, точніше, не на а, провокатора агресії, а саме на жертву. І європейські лідери дуже бояться, що повториться сварка в стилі лютого, коли напав Трамп, Венс і решта його команди на Зеленського. Мовляв, піджака нема. Типу, а де піджак? До речі, чувак, який <laughs> кричав за піджака, виявляється, він ведучий, якийсь там суперблизький, я не знаю, можливо, це її хлопець, можливо, коханий, можливо, просто якийсь партнер. Тейлор Мейджор Грін. От, трампістки, яка інколи й Трампа критикує, що він замало Трамп і замало мага, і що він замало трампіст. От, а, і, власне, йому вчора подарили пляшку горілки. І ще якесь муділо підходило, ну не вчора, коли була Аляска, і ще якийсь п'яний аватар підходив з коньяком, Russian коньяк, Russian коньяк, вони там обіймались, фоткались. Ну і ця людина критикувала, критикувала президента за відсутність піджака. А зараз ходить з алкоголем і включається в стріми. Ну от вам і е, пропаганда, да, як працює і піджак треба. Знаєте, піджак можна носити, але алкоголь не обов'язково, російський причому. Росіяни принесли йому горілку, які гарні відносини в нього з росіянами. Але ладно, забудемо за нього, він нам точно не важливий. Європейці переживають і їхню умову називають так. Зупиніться, ceasefire, зупинка вогню, а далі сідаємо, нормально говоримо. Причому європейці, які їдуть з Зеленським, це наша група підтримки, будуть допомагати, вони готові давати гроші, готові допомагати в цілому. Кожного у нього там є роль, я не буду про це, це зараз не важливо. Але вони кажуть, лінія зіткнення, а далі поговоримо. І вони кажуть Трампу, пане Трамп, шановний любий Дональде, це ж був твій план. Ти сам казав спочатку ceasefire, можливо, завершення всіх фронтів, окрім Донбасу, але сідаємо говорити. А зараз ти легко приймаєш сторону Путіна і починаєш з ним тиснути на Україну, на Зеленського і на Європу. І вони кажуть, ну, англійською це звучить як what the fuck, what the fuck, Українською це перекладається «Та що ж, власне, коїться?». І це, власне, питання до Трампа європейських лідерів, типу, Дональд, типу, давай захищати західний інтерес. Бо Росія, яка каже, Медведєв чому радів, що можна і переговори вести, і воювати. Чому? Формула проста. Мінус санкції. Ніхто не вводить санкції. Я в кінці скажу, є людина, яка бачить рецепт не з України, з Америки. Чіткий, конкретний і чітко знає, що робити, і ми це підтримуємо. Але, типу, європейці кажуть, давайте зупинимось, бо що зараз Росія робить? Б'є по Харкову нашому рідному, б'є по нашому рідному Запоріжжю. В Запоріжжі сімнадцять постраждалих, в тому числі діти, в Харкові вже п'ять мертвих, вбитих. І далі летить по Україні. І не тільки по Україні, б'ють по Україні, страждає в тому числі Азербайджан. І насосні станції, резервуари, Сокар прилетіло в Одесі. За що б'ють? За те, що почали давати Україні зброю. За те, що вибили Росію з Кавказу. Це останній бій імперії. Але треба зробити, щоб інша велика імперія, Штати, не були на стороні, не були на стороні Росії. Розумієте? Ось так от повинні сипатись імперії. Росія повинна посипатись і розвалитись. Ось це позиція. І зараз для нас дуже важливо, щоб Штати були хоча б нейтральні. Хоча б нейтральні. Те, що Зеленський вчора говорив на прес-конференції. Зброю продають європейцям, європейці платять. Ми тиснемо на Росію, і хай тоді Росія відступає і домовляється. Виходить на проукраїнські умови. А не тисне на нас, типу, давайте, здавайтеся, капітулюйте. Нам така історія не підходить. Тим більше, що вони б'ють по нас. Ну і, власне, третій сценарій, сценарій Трампа. Він каже, Зеленський вже може завершити війну. Дві умови від Трампа, але це умови не зовсім Трампа, більше похожі на умови Путіна. Визнайте окупацію Криму, віддайте повністю Крим Росії і не вступайте в НАТО, і пообіцяйте не вступати в нейтральний статус на віки вічні. Дві умови. Ми знаємо, що туди прийде і російська церква, і російська державна мова, і повернення Януковича, і федералізація, і знищення заводів, військово-оборонних і скорочення армії, далі, далі. Але Трамп говорить, дві умови. Вже війна зупиниться. Ну, типу, заморозка по лінії зіткнення. Визнавай окупацію Криму, а де Крим, там Донбас, і нейтральний статус. Це, типу, дві найбільших умови Путіна. Трамп каже, треба було битися в чотирнадцятому році за Крим, а то ви Обаму послухали, Обама ж сказав, ну є ця версія, теорія поки що не підтверджена, але деяких наших чиновників варто було б допитати. І запитати в них, були такі накази, прикази, чи не були? Давали ви українським військовим задачу виходити, чи не давали?
Тому що зараз, е, каже Трамп, ну пізно після бою махати кулаками. Крим віддали, Обама віддав, все, типу, у вас немає права боротись за Крим. У нас питання, <laughs> пане Трамп, ну окей, Обама віддав Крим із тими владами, які в нас тоді були. Питання, а чим ви зараз відрізняєтесь? Ви просите нас легалізувати і здачу Криму, і спробу Росії окупувати Донбас, Херсон, Запоріжжя, Харків і Суми. Причому з останніх двох ви кажете, він може вийти, бо він там окупував три села. Так хай вийде з Донбасу. Або хай вийде з Криму. Чому ж ви не тиснете на нього там? Розумієте? Те, що я казав вчора. Путін не зміг захватити, якщо, наприклад, по Трампу Обама сказав, віддавайте Крим, віддали. Але <laughs> чого ж він не казав віддати Донбас? Ну, бо Обама любить Донбас. До речі, Обама, коли був сенатором, сам на Донбас літав. Сам літав на Донбас. Знали, що Путін буде атакувати з Донбасу, в тому числі. Обама був на Донбасі, наприклад, сказав, Донбас не здавайте. Ну от, Обама сказав, Донбас не здавати. дванадцять років Путін не може завоювати Донбас. Зброєю всю армію кидає, всі китайські шахеди, корейська армія. Там вже з корейцями домовляються, вже двадцять тисяч корейців буде. І нічого. Не може завоювати Донбас. Тому що Обама не дав команду. Так зараз Трамп дає команду, здайте Донбас. Так а чим ви тоді відрізняєтесь від Обами? Чим? Той казав, здай Крим, ну, якщо слідувати Трампу. Цей каже зараз Трамп, здай Донбас. Так потім появиться якийсь новий президент і скаже, що ж ви послухали Трампа? То Трамп сказав вам здай, не треба було здавати. Круг замикається. Ось ця брехня по колу, вона замикається. А нам тут жити, і там наші громадяни. Віддаємо Донбас, ідуть на Запоріжжя, на Дніпро, і пише The Times, підуть ще й на Київ. Розумієте? А це проблема. Це велика проблема для нас. Тому зараз будуть ці переговори, вони зустрінуться, будуть двадцята нуль нуль, ми з вами будемо за цим слідкувати. Ми з вами про все це поговоримо. От, але є рішення, як це все завершити. Ліндсі Грем, наш улюблений депутат, це як то, улюблений мажоритарщик мого серця. Щоб в нас були такі мажоритарники, як Ліндсі Грем. Він каже, п'ятсот відсотків тарифу санкційного насипати на Китай. Тоді російська економіка зупиняється, Китай страждає, а зараз з Китая випливають всі, просто з Гонконга біжать, біжать з Гонконга, розумієте? І Ліндсі Грем каже, дуже проста історія. Хочете натиснути на Росію, тиснете на Китай, це вигідно і Штатам, І Україні, і Європі. Ну що, не ідеальне рішення? Не ідеальне рішення видоїти їхню економіку, ввести п'ятсот відсотків тариф, ваш ворог Китай просідає, наш ворог Росія просідає, всі виграші. Чому це не рішення? Без війни, без крові, без всього. Дивіться, це і є рішення. Просто питання, готові це робити чи ні. І в мене до вас питання. Якщо не готові, то чому? Чому не йдуть за тим рішенням, яке пропонує Ліндсі Грем? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, дайте оцінку тому, що запропонував Зеленський, його плану, і плану, який дав Трамп. Ну і теж оцініть європейців. Напишіть це обов'язково в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. сто-двісті гривень. Давайте спробуємо на цьому тижні закрити, щоб з Дня Незалежності стартанути з новим збором. Новий збір буде прекрасний, як українське небо. Але для цього треба закрити збір старий, для того, щоб уже на ці три бригади, три, чотири, чому я кажу три постійно, чотири бригади поїхала техніка, все те, що вони попросили. Дуже вас попрошу, сто-двісті гривень. Хто може більше, сімсот теж звучить дуже сексі, тому не стримуйте себе, кидайте сімсот. Але соточка двісті, це, от мені здається, це надійний фундамент наших зборів. Це найкрутіші цифри, я їх обожнюю просто, коли переглядаю всіх, хто з вас кидав. Тому, друзі, будь ласочка, донат. А я хочу побажати безпечного дня. Бачите, що зараз б'ють по Харкову, по Запоріжжю, по наших містах-мільйонниках, наших незламних містах, дуже потужних містах. Ось це міста. Ось це міста-герої, незламні герої, які стоять і дають росіянам відсіч. Оце дуже сильно. Обожнюю кожне з цих міст, підтримую його. Найкраща відповідь нас з вами – це донат на армію, тому що тільки ці донати перетворюють росіян на хороших русських. А ви знаєте, які русські хороші. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.